Стодоларові купюри виготовляв так професійно, що міг обміняти у будь-якому банку. Зловмисник зумів підробити усі рівні захисту. Банкноту робив за два тижні.
Попробовал так, не так. Вот так попробовал, не так. А вот так, о, вот так. Ну и так и получилось. Просто мне на это ушло, ой-ой-ой, много лет. Честно говоря, если мне сказали, что раньше показали мою купюру, сказали, что это возможно сделать, я бы не поверил, что это реально.
Фальшивомонетником виявився раніше судимий дніпропетровець. Попереднє покарання відбував за подібний злочин. Після звільнення чоловік взявся за старе. Майже дві тисячі купюр встиг виготовити зловмисник, поки його не затримала міліція.
У вышеуказанного гражданина были изъяты э, клише лицевой и обратной стороны стодолларовых купюр. Также были изъяты клише водяных знаков, номер, номера, различные номера, э, подходящие к этим стодолларовым купюр для изготовления, пресса, микроскопы и так далее и тому подобное, разные химические элементы, чтобы изготавливать э, с дальнейшей целью сбыта э, стодолларовые купюры.
Затриманий перебуває під арештом. Тепер свою майстерність чоловік відточуватиме у в'язниці. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.